Вітаю! У цьому відео я розповім вам про те, що таке пульпіт, чому він виникає, які його симптоми та як лікувати пульпіт зуба. Мене звати Плєшакова Марина Валентинівна, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Пульпіт – це запальне захворювання пульпи зуба, що відповідає за його живлення зсередини. Пульпа зуба знаходиться в кореневих каналах, вона складається з нервових тканин та кровоносних судин. Запалення нерва зуба часто виникає, якщо живий зуб уражений глибоким карієсом. Лікар-стоматолог може виявити пульпіт на рентгенологічному знімку або ж під час лікування зуба. Довготривала чутливість зубів після лікування глибокого карієсу може свідчити про запалення нерва. Симптоми пульпіту – це постійні ниючі або різкі пульсуючі болі, які посилюються або провокуються термічними подразниками на холодне, гаряче, хімічними подразниками на солодке та кисле, або при застряганні їжі в ділянці причинного зуба. Біль може виникати у нічний час та віддавати у сусідні зуби і ділянки, наприклад, вухо, скроню, око тощо. У деяких пацієнтів болі можуть бути короткотривалими, але, на жаль, запальний процес у пульпі зуба має незворотний характер, тому зубний біль може виникнути повторно і бути більш інтенсивним. Іноді пацієнти зауважують, що після прийому болезаспокійливих засобів зуб перестав турбувати або просто переболів і вважають, що проблеми немає та все добре, але насправді це свідчить, що запальний процес повністю уразив тканини пульпи та вийшов за верхівку кореня зуба. Тобто пульпіт зуба розвинувся ще більше. Єдиний спосіб лікування пульпіту – це лікування кореневих каналів зуба або ендодонтія, яка ділиться на такі етапи. Лікар-стоматолог створює доступ до кореневих каналів зуба та ізолює його. Далі видаляється нерв та визначається довжина кореневого каналу. Після чого відбувається розширення та антисептична обробка кореневих каналів із використанням нікель-титанових інструментів. У кінці лікар пломбує кореневі канали із використанням гарячої гутаперчі. Ендодонтія проводиться під знеболенням, тому лікування пульпіту в нашій стоматології «Люмі-Дент» зовсім безболісне. Ендодонтичне лікування також обов'язково проводиться з використанням дентального мікроскопа, що робить лікування пульпіту зуба більш якісним. Тож, якщо ви відчуваєте навіть найменший зубний біль, негайно зверніться до стоматолога. Лікар точно знає, як швидко та безпечно допомогти вам вирішити проблему. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!